У нас є чарівна фарба. В ній постійно з'являються нові кольори. Давайте їх назвемо. А допомагати нам будуть веселі м'ячики. Поїхали! Синій колір. Синій. Червоний колір. Червоний. Зелений колір. Зелений. Чорний колір. Чорний. Білий колір. Білий. Помаранчевий колір. Помаранчевий. Коричневий колір. Коричневий. Жовтий колір. Жовтий. Фіолетовий колір. Фіолетовий. Ой, наша чарівна фарба кудись зникла, а разом із нею всі кольори на картинці. Але не біда, ми з вами вже знаємо всі кольори. Давайте їх повторимо. Червоний, червона кулька. Ой, і ще одна червона кулька. Помаранчевий. Помаранчева білочка. Фіолетовий. Фіолетовий метелик. Коричневий. Коричневий паркан і коричневі стовбури у дерев. Чорний. Чорний кіт. Зелений. Зелена трава і зелене листячко на деревах. Жовтий, жовте сонечко. Синій, синє небо. Білий, білі хмаринки. Це були кольори.
А зараз трішки пограємось. Вам потрібно буде назвати, якого кольору предмет зображено на картинці, а потім постаратися знайти навколо себе будь-який предмет того ж кольору, що й на картинці. Поїхали! Якого кольору машинка?
А тепер озирнись навкруги, чи є щось поруч з тобою такого ж кольору. Якого кольору ці яблука? А поруч з тобою є такий колір? Якого кольору слоник? Чи є щось поруч з тобою такого ж кольору? А якого кольору сир? Вже знайшов предмет того ж кольору поруч з собою?